Ви таке бачили? Я приручила табун за секунду. Ну йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо. Привіт! Ковбої місцеві, стужицькі ковбої.
Цьому селу на роду написано стати туристичним центром. Такій кількості визначних місць, як тут, можна тільки позаздрити. Найстарші в Україні дуби-велетні, мінеральні джерела, найбільший у Європі метеорит, що упав колись неподалік, гора Кременець, на вершині якої сходяться три держави – це не повний перелік.
Якось я мала нагоду побачити найстаршу секвою у світі, вона знаходиться в Каліфорнії, а сьогодні мені пощастило побачити найстарше дерево в цілій Україні.
Знаменитих тут не один дуб насправді, а цілих два – дідо Дуб і дідо Чемпіон. Обидвом понад тисячу літ, понад дев'ять метрів окружність стовбура і близько тридцяти метрів заввишки. Як вам таке? Загалом усі ліси тут унікальні і охороняються ЮНЕСКО. На фоні велетнів сільська Михайлівська церква виглядає мініатюрно, наче іграшкова. Щиро кажучи, церква мені сподобалася не дуже, позаяк накрита бляхою. Не люблю я бляшаних дахів. Донедавна була тут у селі ще одна церква, однак, на жаль, згоріла. Ця ж, ошатна та доглянута, стоїть тут більше ста років, а краєвиди, що розстилаються з її пагорба, перекривають усю нелюбов до бляхи. Але нема чого розслаблятися. Найперше, що ми вирішили дослідити, це туристичні маршрути, які тут існують.
Ось тут навіть є такі вказівники. Бачите, туристичний маршрут. Урочище Чорні Млаки – це те урочище, де свого часу упав метеорит. Місце падіння найбільшого у Європі метеорита «Княгиня». Так, ось воно місце падіння метеориту. А ми знаходимося ось тут. Ого! В таку спеку, ну, це дуже ризиковано.
Жвавість потічка, яких у селі не один, додавав оптимізму. До речі, до потячка і пов'язаних із ним пікантних подробиць ми повернемося у кінці відео, тому прошу не перемикатися.
Туристичний маршрут вказаний доволі дивний, оскільки на ньому вказані виключно об'єкти, але скільки кілометрів до тих об'єктів і як за далеко йти, нічого не відомо. Ось ми зараз десь шукаємо в селі душу живу, щоб нам розповіли, що нас чекає і чи варто вдаватися у сорокаградусну спеку до такого маршруту. Тут такий ось місточок.
Ей, є хтось живий? Ей!
Все навколо свідчило про присутність людей. Поховалися чи що?
Нікого щось тут нема, ніхто не відгукується, а нам так потрібна допомога.
Людей ми таки догукалися, бо ж як податися у дорогу, не знаючи, скільки кілометрів доведеться подолати.
Поговорили ми тільки що із місцевими жонами, вони, правда, дуже просили, щоб їх не знімати, бо вони без манікюрів і педикюрів. Ми не стали їх знімати, але інформацію ми е, прийняли. Тобто звідси ніхто в урочище, де упав метеорит, не ходить. Це дуже далеко, близько десяти кілометрів, і йти туди через глухий ліс, але туди можна дібратися машиною з другого боку і з боку села Княгиня.
Отже, про село Княгиня і одноіменний метеорит ми підготуємо окреме відео. Наразі вирішили дослідити село і з'ясувати доступніші маршрути. Як на зле навколо ні душі. Можливо, автобус іде по туристичних місцях, подумали ми. Ремарочка. На маршруті була таки вказана відстань десять кілометрів. Ми просто не додивилися.
Ось так виглядає автобусна зупинка у селі Стужиця. Що, класна зупинка, через задню стіну можна плигнути відразу в потік. Все продумано.
Ну добре, йдемо пішки. Наша Галя не балована. Вирішили відвідати кладовище, де поховані воїни Першої світової війни. Воно також входить в туристичний маршрут. Однак там виявилися гучні ремонтні роботи. Зате зустріли Василя, запитали про мінеральні джерела.
Е, Там одно ще джерело там є зверху, там є.
Нам пояснили, що дуже далеко туди йти.
Е, Видите, такий е, залом такий є в лісі, де є така ялинка.
Бачу.
Ну, ну, аж туди треба піти.
То це аж там. О, мама мія.
Але то саме треба спустити аж вниз, там коло магазину, того, е, ниже другого магазина, і потім дорогу все вверх знайти там де.
Ага. Я поняла.
Там десь.
Люди нас дуже відговорили йти і шукати джерело, тому що воно, виявляється, знаходиться глибоко у лісі. Вони охарактеризували. Туди не йдіть у коротких штанах, бо там гади. Гади, по-нашому, це змії. Ви вже збагнули самі. Напевно, якийсь магазинчик, я так підозрюю. Дивіться, тут і квіти, такі ось тераска, столики. А магазин зачинено. Шкода. Дивіться, як прикольненько виглядають оці квіти в горщиках на фоні отаких мальовничих копичок.
Привіт! О, які ковбої місцеві, стужицькі ковбої. <laughs> Клас! Як у дитинстві! Це так зустріч. <laughs> Вони такі хоробрі. Мене розглядають. Які ж ви славні. Чиї ви? Чиї ви діти?
А далі почалися й зовсім дивні речі. Кози стали у коло і почали кланятися. Так-так, оце так трюк. Якби я знала, запаслася б цукерками. Ну, вибачайте, що з порожніми руками.
То всі ваші кози? То у вас як ферма маленька. Ні, не ферма. Такі класні. А у вас ще є хазяйство якесь, так? Корова.
Дві корови.
Ага, а що ви робите? Це ж куча молока. Це, це треба кудись продавати вести, так?
Де це не продає?
Не продається?
Де? Де? Де продам?
О.
Де? Тут де в селі? Хто його купить?
А тут автобус не їздить? Ну, щоб возити кудись. Взагалі автобус не їздить і маршрутний автобус не їздить. Тобто продати ніде, да, молоко і все інше.
Треба в Ужгород.
Сир, молоко.
В Ужгород десь.
Ну, в Ужгород везти на чому?
Електричка.
А, є електричка. Ну, то вже добре. Електричка зі Стужиці йде?
Де? Загор.
З Загорба.
Загор.
Тобто якось треба добратися до Загорба, а пішком, а потім
Це пішком. З того міста три кілометри мені до електрички.
пішком іти і потім іще до Ужгорода везти. Я хочу купити у вас козячого молока.
Дивіться.
Несіть. Свіженького. Якщо є, здоєне.
Я вам козячого не продам, коров'ячого вам продам.
А коров'яче ми вже маємо, бо нам уже в Ставному його продали. А кози що, не дояться?
Навидите, можу вам творог продати. Я подоїла і теляти дала попити. Теляти.
Теляті попити.
Так.
Ой-ой, шкода, я хотіла козячого молока.
Да.
Ну, ладно.
Не.
Козочки, тоді до іншим разом. Вибачайте. <laughs>
Звісно, ми пішли далі. Однак з голови не виходила думка: як, як таке може бути? Це ж справжня перлина Карпат.
Насправді, яким би мальовничим не було це село, але ви добре розумієте, що жити тут доволі важко. Автобус не ходить, найближча зупинка електрички за три кілометри у сусідньому селі. Словом, роби, що хочеш. І, звичайно, якби тут розвивався туризм, так як от за два кілометри звідси на території Польщі, тоді би не було проблеми продати козяче молоко, чи сир, чи сметану, чи домашні яйця, чи будь-який екологічно чистий продукт. Але для цього треба в першу чергу вкладати гроші, розвивати туризм, поремонтувати нарешті дорогу. Ну і брати приклад з сусідів. Упс, от вам несподіванка. Ми довго шукали, як підійти до річки, бо ж дуже вже хочеться якось охолодитися. Здається, тут якраз це місце, де можна буде замочити спраглі п'ятки. Ми тобі дуже вдячні, село Стужиця, за все, за твого старого дуба, за криничну воду, за подаровану банку згущенки, за цей потічок. І ми йдемо далі, крок за кроком, село за селом, вивчати наше рідне Закарпаття. Якщо ви полюбляєте ходити з наметами у гори, то вам сюди. Краще галявин і рідко й знайти. Я так бачу, що хтось їх уже полюбив, крім нас. І бачите, диво дивне, але так особливо сміття тут я не знаходжу. Отже, це свідчить про те, що люди виховані, приходять, палять вогнище, смажать шашлики, а сміття забирають з собою. Сорян, я була не права, я просто про людей надто високої думки. Амінь.
До речі, у річці ми так і не скупалися. Туди заїхав дядько просто на автівці і почав мити свою бруднезну машину. Дядьку, заради Бога святого, не робіть цього більше. Ми ж до Європи ніби як прагнемо.